Бажаю здоров'я вам цим спекотним літом нарешті. Сьогодні з вами хочу говорити про таку гарячу тему, як фланкування. Що таке фланкування, звідки пішов цей термін, я вже говорив в якомусь попередньому відео. Хочете пригадати, знайдіть його. А сьогодні я нагадую, що фланкування в леті – це насамперед одна із практик творчості, і саме за допомогою ми цієї практики реалізуємо свій творчий потенціал. Звичайно, якщо дуже постаратися, можна знайти якусь користь для здоров'я, не тільки фізичного, розпрацювання суставів, боротьба з всякими там ускладненнями і так далі. Якщо дуже постаратися, можна притягти сюди нашу психіку, тренування навіть вестибулярного апарату, що я на своєму досвіді переконався. До речі, маленька ремарочка, у мене була морська хвороба до років 40, і відколи я почав активно займатися фланкуванням з барткою, вона чомусь прийшла. Тобто мене тепер не закачує при любих подіях. Може, совпадіння, але не думаю. Якщо прям упоротися, ну так, то можна придумати навіть якесь бойове використання для цього елементу. А саме ми пригадуємо, що бартка відрізняється від інших видів зброї своєю дуже сильним таким інерційним потенціалом. У неї вся вага зміщена до ударної частини, на відміну від мечів, шабель, інших видів зброї. Ми повинні працювати з нею, з її інерцією, не боротися з нею, не наносити отакі удари і так же швидко віддергувати їх назад, бо це виліється в повний провал, так у вас не вийде. Наскільки у вас не були сильні зв'язки, не вийде. Нам насамперед навчитися потрібно приборкати її силу, кінетичну енергію і так далі. Кожен удар у нас повинен переходити в другий без втрат швидкості, сили, виходити з інших траєкторій і іншими ударними частинами. Розробити такий навик, яка дозволяє нам фланкування як вправа. І саме так в історичні часи вона і застосовувалася. Тобто були якісь там прості, як то говориться по-французьки, мулінети. Раз, два. Самі прості елементарні вісімки, які відпрацьовувалися для того, щоб оволодіти масою зброї. Коли ти наносиш удар, рука провалюється, щоб з силою зусиллю не вернути її назад і втрачати час для наступного удару. Ми переходили на наступну траєкторію. З усім цим теоретично допомогло би нам фланкування. Ну, але ми ж не кретини. У наш час, теперішній час, звичайно, ніхто не буде працювати з барткою чи іншими гірськими топорцями, як зі зброєю. Тому що, повірте мені, в сучасних умовах ведення війни Тут навіть автомат Калашникова мало що вирішує. Тож для нас фланкування — це тільки про творчість, тільки про задоволення. Ми працюємо з якимись потенційними площинами, а саме з площиною безкінечності. Оце мій самий улюблений символ в фланкуванні. Він дає основу для всього, що ми знаємо, що ми можемо. Малюємо просту вісімку. Ця вісімка оминає, створює дві площини. Вісімка — це сама проста фігура, яку можна зробити. Але якщо додати ще одне коло, вже виходить щось набагато більш складніше, більш цікавіше, більш те, що дозволяє нам максимально реалізувати наш творчий потенціал. Такі речі в леті я називаю фігурами. Фігурою в леті я називаю закінчену траєкторію руху бартки по кільком площинам. Трьом, чотирьом, більше. Є прості фігури. Це вони складаються із трьох площин та не включають в себе якісь складніші рухи, як то перехвати, перекиди чи щось інше. Всі ви знаєте ось цю простеньку фігуру, яка у багатьох системах називається по-різному, дев'ятка, чорт чи ще щось таке, покажу вам її. Вона дуже проста, з одного боку дуже популярна. Але крім цієї фігури ви можете створювати безліч інших, які не повторюються, які розкривають ваш творчий потенціал по-іншому. Бо ж нагадую, що в леті ми використовуємо будь-яку практику саме для творчої самореалізації, для розвитку, для пізнання світу, для пізнання своєї особистості, тіла і психології в цьому прекрасному світі. Тож ми вільно і сміливо можемо відкинути всі наші прагматичні побажання щодо того, що творимо, і отримувати тільки від цього задоволення і самореалізацію. А вона вже, можливо, поведе нас до чогось нового і небаченого. Але на даний момент я хочу вам продемонструвати кілька простих фігур. Нагадую, прості фігури — це три площини без додаткових елементів, які виконуються однією рукою. Насолоджуйтеся, вивчайте, користуйтеся і хваліться іншим.
А зараз я хочу анонсувати вам одну річ, над якою працюю вже не один день, і не побоюся цього слова, не один рік, над створенням якоїсь універсальної системи, де ви можете створювати ці фігури та складніші самі за допомогою розуміння певних ключів. Робоча назва цієї системи називається 5 Афен. Зародилася вона в далеких-далеких Карпатських горах, пройшла тривалий розвиток і, можливо, дуже швидко вона реалізується. А зараз, як завжди, традиційно хочу вам побажати високого лету.